Бажаю міцного. Сьогодні невеличке відео стосовно акції, яка проводиться наразі у нас в магазині. А саме, при покупці кришки або швидкоз'ємної, або кришки з планкою Пікатіні третього покоління від харківської компанії МЕ, у подарунок ви отримуєте або ось таку дуже потрібну рідину, або ось таку сумку через плече. Дуже зручна, ергономічна. Подарунок на вибір. При замовленні можете вказати, що саме ви бажаєте отримати разом із кришкою, або спецзасіб, або сумку. Стосовно кришок, в принципі, вже робили відео. Швидкоз'ємна на АК-74, алюміній, фрезерована, покриття церакот, нез'ємна планка Пікатіні у верхній частині, фіксація через колесико. Монтується буквально 1-2 хвилини максимум, і кришка вже у вас. І третє покоління. Ось так вона виглядає, по суті, дуже схожа. Задня частина взагалі однакова. Різниця в тому, що у цій кришці дві точки кріплення, ну, тобто тримати вона буде значно крепше, і на неї можна використовувати важкі приціли. Це перехідна планка для кріплення на автомат. Вона також під 74 АК, АКМ, АКС. Ось. От така акція. Якщо є питання, бажаєте замовити або ще щось, будь ласка, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Гарного дня, до побачення.